Змагання зі спортивної гімнастики відбулися у Коломиї. Турнір імені Олександра Красулі провели вже дев'ятий раз. Цього разу участь взяли 40 юних спортсменів з Фастова, Львова, Івано-Франківська та Коломиї.
Микита переїхав до Коломиї з Києва.
Там обстріли, там просто неможливо жити.
Хлопець не зрадив улюбленому спорту, а тому у Коломиї продовжив займатися спортивною гімнастикою. Продовжує, тут пощастило потрапити до професійного тренера та опанувати нові вміння.
Завдяки Юрію Васильовичу в Коломиї я взагалі навчився багато чого нового.
Тепер Микита серед 40 учасників турніру зі спортивної гімнастики імені Олександра Красулі, який відбувається у Коломиї вже дев'ятий раз, розповідає тренер Юрій Фурик.
Ми проводимо традиційний турнір зі спортивної гімнастики пам'яті судді міжнародної категорії, багаторічного старшого тренера відділення, людини, яка практично втримала цей вид спорту після розвалу Радянського Союзу, тренера з великої букви, наставника Олександра Красулі. Приїжджають до нас традиційно вже багато міст.
А сьогодні у нас присутні вихованці з міста Львова, з Івано-Франківська, нашої Коломиї і також з Фастова. Вікова категорія діток від 7 до 10 років. Дуже раді, що можемо проводити такі заходи, що популяризуємо здоровий спосіб життя. Ми мусимо підтримувати наші звичаї, наші традиції. Радіємо, що дітки мають де виступати і займатися спортом.
Позмагатися з однолітками вирішив і дев'ятирічний Захар з Коломиї. Хлопчик гімнастикою займається майже 3 роки. Каже, уже має спортивні досягнення.
Є успіхи в розряді, багато їх.
Цей турнір, розповідає Іван Васьків, тренер Івано-Франківської спортивної школи, найперше шанування колеги, а також нагода зустрітися, поспілкуватися та поділитися досвідом. А це дуже важливо для вихованців та тренерів.
Тобто ми зустрічаємося між тренерами, бо не так часто зустрічаємося. Ну і діти зустрічаються, розказують щось один з одним, дружать. Вже потім вони вже там дивляться, якби якийсь змагальний азарт в них з'являється, але це вже пізніше. Спочатку так, зустрітися, потусуватися.
Евеліна Зозуля, Андрій Гаращук, події НТК.